Господи Боже наш, у Твоїх руках життя і смерть, у Тобі наша надія і спасіння. Сьогодні з болем у серці ми підносимо до Тебе молитву за всіх мирних людей, чиє життя обірвала жорстока і безжальна ракета. Прийми, о милосердний Господи, їхні душі в оселі праведних. Прости їм усякий гріх, вільний і невільний. Очисти їх стражданням і даруй їм вічний спокій. Зміцни, Господи, і тих, хто залишився жити, родини, друзі, рятувальники, усіх, хто плаче сьогодні. Даруй їм усім силу не зневіритись, а вірити в Твою, Господи, правду. І вірити в перемогу світла над темрявою. Бо Ти Бог милості, Бог утіхи, Бог правди, Бог справедливості. І Тобі віддаємо, Господи, душі всіх померлих. І віддаємо Тобі своє серце, що плаче. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.